Доброго дня, наші дорогі глядачі!
Доброго дня ті, кого цікавить життя Слов'янської спеціальної школи номер 23.
Вашій увазі третій випуск шкільних новин School Time.
Сьогодні з вами ведучий Дмитро
та Вероніка. А які події відбулись на цьому тижні, ви прямо зараз і дізнаєтесь. Навчальний процес триває. Почалась стадія прийняття. Учні, вчителі та батьки вже зрозуміли, що нікуди вони не поділися з підводного човна під назвою онлайн-навчання.
Мир – головна цінність для будь-якої людини, захищати його ідеали, зміцнювати дружні відносини між державами, спільними зусиллями працювати для досягнення миру в усьому світі – основні принципи, якими керувалися ООН, заснувавши це свято.
День миру був заснований 30 листопада 1981 року і протягом 20 років відзначався в день відкриття сесії ООН, кожен третій вівторок вересня. У 2001 році була прийнята резолюція про проведення Міжнародного дня миру щорічно 21 вересня. ООН проголосила свято днем відмови від насильства і припинення військових дій у всьому світі.
В якості емблеми на 21 вересня, Міжнародний день миру, використовують зображення білого голуба з оливковою гілкою. Її творцем є Пабло Пікассо. Вперше цей символ був представлений на Всесвітньому конгресі прихильників миру, що проходив у Парижі в 1949 році.
Учні школи теж не оминули цей день, прийнявши участь у виставці малюнків «Ми за мир». Наші педагоги Вікторія Леонідівна та Леонід Миколайович продемонстрували майстер-класи та залучили дітей до виготовлення голуба миру. Також від учнів звучали вірші про побажання миру в Україні, тому що
сьогодні мир в Україні не є абстрактним бажанням. Це усвідомлена мета, адже за мирне існування, за право жити у власній державі триває боротьба. І найвищу цінність миру, який є запорукою щасливого життя, сьогодні відчула кожна українська родина. Мир – це щоденна праця кожного громадянина задля вдосконалення, розвитку, спокою в країні.
Напередодні нового 2020 року світ вперше дізнався про появу в Китаї нового загадкового вірусу, який викликає надзвичайну пневмонію. Вже через два віруси ВООЗ оголосила пандемію коронавірусу, з якою планета бореться досі. А про правила профілактики цієї страшної хвороби ви дізнаєтесь з нашої рубрики «Психологічна підтримка».
Вітаю вас, мої хороші хлопчики, дівчата та дорослі. Так сталося, що більше тижня на більшій частині нашої країни дощило. Але це не привід сидіти дома. Як казав наш шановний Миколай Васильович, непогода – це коли дерева з коріннями вириває. Тож беріть парасольки і йдіть на прогулянку. Швидко минуле тепле та веселе літочко, коли ми мали змогу більше перебувати на свіжому повітрі, займатися спортом. Деякі з нас навіть робили ранкову гімнастику та пробіжку, деякі навіть купались у водойомах. Ми багато вживали свіжих овочів та фруктів. Настав новий навчальний рік. Ми всі сіли за комп'ютери, планшети, телефони і стали малорухливими та вразливими до вірусів. А вірус любить ледачих та малорухомих дітей. Так, на жаль, сталося і зі мною.
І зі мною.
Вірус дочекався, коли я проігнорую ранкову гімнастику, не виконаю дихальні вправи, засиджуся зазвичай більше за компом, проігнорую прогулянку, замість цього полежу на дивані з телефоном. І ось я захворіла. Діти, не беріть з мене приклад. Будьте активними, уважними та пильними. Погана новина. Знову активізувався вірус ковіду. Ми всі знаємо про його смертельні наслідки, тому час згадати правила, які треба виконувати. Перш за все, це здоровий спосіб життя, про який вам завжди розказую у своїх відео. По-друге, це виконання індивідуальної захисної програми. Індивідуальна захисна програма – це дотримання, перш за все, правил особистої гігієни, уникнення місць масового скупчення людей та носіння маски в громадському транспорті та приміщенні.
Якщо вам нудно носити маску, то пропоную вам її розмалювати на свій смак чи чимось прикрасити. І знайте, що самий найкращий лікар – це почуття гумору, а посмішка личить всім, навіть така.
Дякую, Оксана Валер'ївна. Обов'язково скористаємося вашими порадами. Бажаємо усім міцного здоров'я. А хто був іменинником на цьому тижні, розповість наш кореспондент Німіч Григорій.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Всім привіт! Тож 21 вересня свій день народження відсвяткувала учениця 6 А класу Капиця Аліна. Вітаємо Аліну та бажаємо яскравих посмішок, чудових мрій, щасливих сподівань, веселих жартів, добрих справ, неймовірних успіхів, насичених кольорів життя та виконання усіх бажань.
Дякуємо, Григорій. Приєднуємося до поздоровлень. Ви ще не втомилися? Тоді залишайтеся з нами. Про знаменні дати наступного тижня нам розкаже наш кореспондент Коротич Ангеліна.
Всім привіт! Отже, 25 вересня у цей день у світі відзначається Всесвітній день фармацевта, Всесвітній день Марії та Міжнародний день кролика. 26 вересня – Всесвітній день здоров'я довкілля, Міжнародний день боротьби за повну ліквідацію ядерної зброї. 27 вересня відзначають велике християнське свято Воздвиження Хреста Господнього. Також на цю дату припадає День вихователя і всіх дошкільних працівників в Україні, а також Всесвітній день туризму. 28 вересня – Міжнародний день загального доступу до інформації. 30 вересня відзначають Міжнародний день перекладача, Всеукраїнський день бібліотек та День усиновлення. Не забудьте привітати тих, хто причетний до цих дат.
Дякуємо, Ангеліна, за цікаву інформацію. Шкільні новини добігають свого кінця. А наостанок прогноз погоди. Дякуємо, що були з нами. На все добре!
Всім гарно та з користю провести вихідні. До зустрічі!
Ліна Костенко. Красива осінь вишиває клени. Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим. А листя просить: виший нас зеленим, ми ще побудем, ще не облетим. А листя просить: дай нам тої втіхи, сади прекрасні, роси, як вино. Ворони п'ють надкльовані горіхи, а що їм чорним? Чорним все одно.